Багато хто з нас стикався з тією самою бідою. Нарізав гарних живців, з надією посадив, а через тиждень половина щорніла, решта висохла і жодного натяку на корінці. Начебто все зроблено як треба: зріз чистий, земля волога, банка накрита, а результат нуль. І от головне питання: чому ж так виходить? Бо черенок це, по суті, ще не рослина, а шматочок життя, який намагається вижити. І якщо йому не створити потрібних умов, він або задихнеться від надлишку вологи, або висохне від браку повітря. Живець та чума – це наче дитя без коріння, яке треба підтримати з перших хвилин. Як тільки його зрізали, він одразу починає втрачати вологу. Якщо зріз зроблений грубо, ножицями або тупим ножем, клітини внизу розчавлюються, і волога не може вийти рівномірно. Тоді черенок починає гнити ще до того, як потрапить у землю. Тому кожен досвідчений господар скаже: головне це чистий і гострий зріз, зроблений одним рухом. Але навіть цього замало. Багато хто ставить живці просто у воду, сподіваючись, що там з'являться корінці. І справді іноді це спрацьовує, але тільки для найвитриваліших рослин, як от фікус чи герань. Для троянди, винограду чи смородини така волога пастка – це смерть. У стоячій воді за кілька годин починає розмножуватись мікрофлора, і зріз черенка покривається слизом. Звідси й починається гниття, запах і, з часом, повне відмирання тканин. Інша крайність – це пересушування. Люди ріжуть живці, складають у коробку чи пучок і тримають кілька днів, поки знайдуть час посадити. За цей час тканина втрачає соки, верхівка в'яне, і потім хоч став у найкращу землю, життя вже немає. Рослина, як і людина, без води довго не витримає. Саме тому укорінення потрібно робити відразу після зрізу, або принаймні зберігати живці у вологому рушнику чи моху, щоб не дати їм висохнути. Не меншу роль відіграє температура. В селі часто буває, що живці ставлять на підвіконня, де вдень сонце гріє, а вночі холодно. І ця різниця температур – справжнє випробування. Коріння ще не з'явилося, а клітини вже отримують стрес. Найкраще середовище для утворення корінців – це постійне тепло, близько 20 градусів. Якщо нижня частина живця тепла, а верхня прохолодна, процес пішов. Саме тому старі господині завжди тримали свої паростки біля печі, де рівномірно тепло, але не гаряче.
Ще одна поширена помилка – надлишок води у ґрунті. Люди часто думають, чим більше поллємо, тим краще. Насправді, коли земля постійно мокра, повітря не має куди потрапити, і коріння просто задихається. У вологому, але повітропроникному середовищі корінці формуються швидше. Саме тому деякі досвідчені городники додають до землі пісок або дрібну тирсу, щоб створити дихаючу суміш. Є ще й психологічний момент. Людина, яка не вірить, що живець приживеться, часто робить усе поспіхом. А черенок – це тонка справа, тут потрібна увага, навіть ласка. Коли зріз робиться з любов'ю, коли його обережно садять у землю, коли полив не заливає, а просто зволожує, тоді і результат зовсім інший. Недарма кажуть, як поставиш, так і ростиме. Буває і так, що причина невдачі у самій рослині. Не кожен пагін придатний для укорінення. Молоді, зелені пагони часто надто ніжні, вони швидко в'януть, занадто старі вже втрачають силу росту. Найкращий живець – це той, що визрів, має міцну серцевину, але ще не здерев'янів. Тоді в ньому і соки рухаються, і життя кипить. Коли ми розуміємо природу живця, ми бачимо, що все просто. Треба дати йому три речі: чисте середовище, тепло і вологу, але без надлишку. І головне – спокій. Не ворушити щодня, не перевіряти, чи з'явились корінці. Бо кожен дотик – це стрес. Хай собі спокійно працює, хай укорінюється. Людина має терпіння дочекатись, як зерно сходить у полі. От чому так багато черенків гине? Не через складність процесу, а через недбалість і нетерплячість. Укорінення – це не просто агротехнічний прийом, це маленька наука терпіння й уваги. Якщо ми навчимося ставитись до кожного живця як до живої істоти, тоді і результат буде зовсім інший, бо земля, як і людина, віддячує тому, хто з нею по-доброму. І коли наступного разу ви триматимете в руках зріз троянди чи виноградну лозу, пригадайте, головне не в тому, щоб швидко, а в тому, щоб правильно. Щоб живець пустив корінці швидко, треба не чекати милості від природи, а допомогти їй. Є простий і перевірений спосіб, який працює навіть на найкапризніших породах, від троянди до винограду. Його секрет у тому, що ми створюємо для черенка умови, де він не встигає ні висохнути, ні загнити.
Усе починається з правильної підготовки. Зріз має бути чистим, гострим і зробленим під кутом. Верхівку обрізають рівно, щоб волога не випаровувалась занадто швидко. Якщо живець дерев'янистий, можна трохи подряпати кору внизу ножем, це стимулює появу нових корінців. Після цього живець треба розбудити. Багато хто користується покупними стимуляторами, але досвідчені господарі знають: не гірше працюють натуральні засоби, наприклад, розчин меду або соку алое. У літрову банку води кладуть чайну ложку меду або 2 столові ложки соку алое, перемішують і ставлять туди живці на кілька годин. Ця суміш діє м'яко, не спалює зріз, зате пробуджує сплячі бруньки. Так само добре допомагає дріжджовий розчин: половина чайної ложки сухих дріжджів на півлітра води. Живець у такій воді стоїть лише кілька годин, не довше, бо потім може початися бродіння. А тепер головне. Щоб укорінити живець буквально за добу, потрібне тепле й вологе середовище, але без надлишку рідини. І тут працює так званий парниковий ковпак. Беремо прозору пластикову пляшку, обрізаємо дно, а кришку залишаємо. У пляшку насипаємо шар вологого піску або торфу з піском у співвідношенні один до одного. Вставляємо живець так, щоб нижній зріз був у вологому середовищі, але не у воді. Потім накриваємо зверху ковпаком тією ж частиною пляшки або скляною банкою. Так створюється мікроклімат: тепло, вологість і трохи повітря. Для найшвидшого укорінення треба дати тепло знизу. Старі городники ставили живці біля грубки або на теплу цеглу. Сьогодні можна використати звичайну грілку, підігріту воду в мисці або електричну гріючу підкладку. Головне, щоб температура знизу трималася близько 25 градусів, а зверху 18-20. Така різниця стимулює живець до росту. Знизу тепло штовхає корінці, зверху прохолода не дає листю в'янути. Ще один важливий момент – це повітря. Часто люди думають, що треба повністю закрити живець, щоб не дихав. Насправді йому потрібен кисень, хоч і в малій кількості. Тому ковпак слід щодня знімати хоча б на кілька хвилин, щоб провітрити. Це запобігає появі цвілі. Якщо на стінках пляшки накопичується надто багато конденсату, це знак, що занадто тепло або волога. Треба або відкрити надовше, або прибрати знизу трохи води. Є й простіший спосіб – у мішку. Для нього потрібно взяти звичайний целофановий пакет, насипати туди трохи вологої тирси або моху сфагнуму, вставити живці, зав'язати пакет і поставити в тепле місце.
Усередині створюється власний парниковий ефект. Уже за 24 години на зрізі з'являються мікроскопічні горбики, майбутні корінці. Це перша ознака, що живець оживає. Потім його можна висаджувати в землю або в стаканчики з легкою сумішшю землі, торфу та піску. Щоб закріпити результат, треба пам'ятати про два правила: не заливати і не турбувати. Волога має бути, але без калюж. Якщо земля холодна, вода застоюється, і тоді починається гниття. Тому краще поливати через піддон або з пульверизатора, легкий туман, а не потік. У перші дні після укорінення черенок ще слабкий, тож пряме сонце може його спалити. Тримати краще в напівтіні, поки не з'являться справжні корінці й новий пагін. Є також маленька хитрість, яку знають лише ті, хто укорінює не перший рік. Якщо зробити на нижній частині живця маленький надріз або зняти смужку кори довжиною пів сантиметра, саме там швидше утворюються корінці. Це тому, що на місці поранення клітини активізуються і починають ділитися, формуючи кореневу тканину. Так само можна припудрити зріз товченим активованим вугіллям. Це природний антисептик, який запобігає гниттю. Дехто додає в пісок трохи деревного попелу. І не дарма. Попіл не лише знезаражує, а й містить калій та фосфор, що потрібні для росту коріння. Якщо робити все акуратно, вже через добу живець буде готовий до пересадки у легкий ґрунт, а через тиждень-два з'являться перші справжні корінці, білі і ніжні, як ниточки. Це означає, що метод спрацював. Отже, щоб укорінити живці за один день, не потрібно дорогих стимуляторів чи теплиць. Достатньо тепла, вологи, повітря і уважності. Природа сама знає, що робити, треба лише створити їй умови. А якщо все зроблено правильно, черенок, який учора був просто гілочкою, уже завтра оживе, потягнеться до світла і дасть початок новому життю. У селі кожен старший господар має свої секрети укорінення, які перевірені не одним десятиліттям. Колись ніхто не чув про стимулятори росту чи спеціальні гелі. Люди користувалися тим, що мали під рукою, і при тому досягали чудових результатів. От, скажімо, мій дід завжди укорінював виноград у старій дерев'яній скрині біля печі. Він накидав туди трохи піску, тирси накривав склом, і вже через кілька днів на живцях з'являлися дрібні білі корінці. Ніякої хімії, лише тепло від печі та волога з повітря.
Треба не заважати землі робити свою справу, <laughs> казав він. І справді черенок оживав так само природно, як зерно у полі після дощу. Інша сусідка, баба Марфа, мала свій метод для троянд. Вона завжди різала живці тільки вранці, коли роса ще на листі. Казала, що роса зберігає в живці дух життя. Потім ставила гілочки у картоплину. Просто встромляла зріз у бульбу й садила картоплину в землю. Багато хто сміявся, але троянди в неї приживалися майже всі. Картоплина справді тримає вологу, дає живцю трохи крохмалю, і той не сохне, доки пустить коріння. Цей спосіб зараз знову набуває популярності, бо простий і доступний, а працює краще за будь-яку баночку зі стимулятором. Дехто користувався ще простішим народним методом. У вологій ганчірці зрізані живці обгортали мокрою тканиною, клали у целофановий пакет і тримали біля теплої грубки. Уже наступного дня тканина тепла, трохи парує, і в живцях прокидається життя. Так само робили з гілочками смородини, агрусу, троянди чи бузку. Цей метод досі люблять у селах, бо не потребує нічого складного. Трохи терпіння, води та тепла. Є й більш хитрі прийоми, якими користувались старі виноградарі. Вони знали, що не можна просто поставити лозу у воду, вона згниє. Тому робили мокре повітря. Брали глечик або бляшану банку, насипали на дно кілька камінців, трохи води, а зверху решето або решітку, щоб живець не торкався рідини. Потім накривали тканиною або мішковиною, усередині утворювався теплий пар, який зволожував повітря, але не заливав зріз. У таких умовах лоза пускала корінці надзвичайно швидко. Ще одна порада, якою користувались у багатьох господарствах – попереднє загартування живців. Восени, коли різали виноград, залишали кілька лоз у вологому піску до весни. Пісок тримали у погребі, де прохолодно, але не мороз. За зиму лоза дозрівала, і навесні, коли її діставали, вона укорінювалась майже миттєво. Секрет у тому, що рослина за цей час проходила природний спокій і, потрапивши у тепло, починала активно рости. Цікаво, що в народі завжди знали, не кожен місяць підходить для живцювання. Старші люди орієнтувались по місяцю, казали, що краще різати живці на зростаючий місяць, особливо в другій його фазі, коли соки в рослині рухаються вгору. У такі дні все, що посаджене, бере силу.
А на спадаючий місяць, навпаки, коріння росте повільніше, живці погано приживаються. І хоч дехто вважає це забобонами, досвід показує: у тих, хто дотримується цих правил, приживлюваність значно вища. Сучасні методи, звісно, теж мають свої переваги. Тепер можна купити стимулятори росту, порошки, теплі матки для підігріву ґрунту. Але суть не змінилась. Живець, як і 100 років тому, потребує турботи. І якщо ми поєднаємо народну мудрість із сучасними зручностями, результат буде ще кращим. Наприклад, можна використовувати той самий картопляний спосіб, але замість землі ставити в контейнер із кокосовим субстратом, який добре пропускає повітря. Або додати до води не хімію, а кілька крапель настою верби. У вербовій корі є природні речовини, які стимулюють ріст коріння. Тому старі селяни часто різали гілочку верби й ставили поруч із іншими живцями у воду. Вони знали, де верба, там і коріння буде. У наш час багато хто знову повертається до таких простих народних методів, бо вони безпечні, не шкодять землі і працюють безвідмовно. Коли людина власноруч ставить живці, поливає їх, спостерігає щодня, як вони оживають, це не просто праця, це частинка душі. У селі завжди казали: коли посадив, говори до нього. Бо слово теж має силу. І хто з любов'ю саджає, тому і сходить краще. Якщо порівняти старі способи з сучасними, можна сказати так. Колись укорінювали серцем, тепер технологією. Але мудрість у тому, щоб поєднати обидва, взяти точність і зручність від сучасності, але не забувати про тепло рук і щирість. Бо навіть найкращий стимулятор не допоможе, якщо живець забутий, пересушений чи кинутий без догляду. А от звичайна увага, щоденна турбота, лагідне слово – ось що робить диво. І коли через тиждень бачиш маленькі білі корінці, то розумієш, народна правда і тепер працює. З покоління в покоління, з землі до людини і знову до землі. Коли ми вже зрозуміли, як правильно укорінювати живці і які хитрощі допомагають зберегти їх живими, настав час підбити підсумки і зробити кілька головних висновків. Бо кожен, хто хоч раз пробував черенкувати троянди чи виноград, знає, не все залежить від випадку, більшість успіху у наших руках. Укорінення – це не магія, це уважність до дрібниць і розуміння живої природи. По-перше, пам'ятайте, найважливіше – це чистота і точність. Зріз повинен бути гострий, без рваних країв, а інструмент продезінфікований.
Якщо користуватись тупими ножицями чи брудним ножем, то мікротріщини відкривають шлях для бактерій і грибків. Саме вони найчастіше стають причиною гниття. Один невидимий грибок може зіпсувати десяток живців. Тому не шкодуйте кілька хвилин, протріть лезо спиртом чи окропом, і тоді вже беріться до роботи. По-друге, не поспішайте. Багато хто хоче побачити корінці вже за кілька годин, а коли їх нема, починає перекопувати, витягати, дивитись. Це головна помилка. Живець потребує спокою, як насіння у землі. Поки зовні нічого не видно, всередині відбувається робота. Клітини готуються до поділу, формується калюс, ущільнення, з якого виростають корінці. Якщо постійно чіпати, то цей процес порушується. Терпіння – це половина успіху. По-третє, стежте за вологістю і температурою. Земля має бути волога, але не мокра. Найкраще легке відчуття сирості, коли грудка розсипається в руках, але не капає вода. Якщо у вас пісок чи торф'яна суміш, її можна злегка зволожити з пульверизатора. Так ви не перельєте. Температура – ще одна тонкість. Оптимальна, близько 20 градусів, без різких перепадів. Вночі не холодніше 16, вдень не гарячіше 25. Інакше живець або пересихає, або задихається. Дуже важливо не забувати про провітрювання. Якщо ви тримаєте живці під ковпаком чи у пакеті, обов'язково відкривайте щодня на кілька хвилин. Повітря збагачується киснем, а зайва волога виходить. Інакше з'явиться пліснява, білий наліт, що знищує молоді клітини. Якщо ви помітили її, не панікуйте, зніміть ковпак, провітріть, посипте трохи деревного попелу або обприскайте слабким розчином марганцівки. І дайте рослині спокій. Ще одна порада – не забувайте про силу світла. Світло потрібне, але не пряме. Прямі сонячні промені пересушують, особливо коли під ковпаком накопичується жар. Найкраще місце – підвіконня зі східного боку або легка напівтінь. Якщо ви робите це взимку, можна поставити лампу, але не близько, щоб не перегрівало. Коли на живцях з'являться перші білі ниточки корінців, не поспішайте відразу пересаджувати, дайте їм зміцніти кілька днів. Потім можна обережно перекласти в невеликий горщик із легкою землею, суміш садової землі, піску та торфу, поливати помірно не частіше, ніж раз на 2-3 дні, залежно від вологості. І тоді, коли з'являться нові листочки, ви вже можете бути впевнені, рослина прижилась.
Буває, що не всі живці приживаються, навіть при дотриманні всіх правил, це нормально. У природі немає 100% гарантії. Але якщо з 10 живців виживе 6-7, це вже чудовий результат. Головне не опускати рук і не думати, що в мене не виходить. У кожного господаря є свої перші невдачі. Та хто не пробує, у того й не зростає. Дехто радить позначати живці різних сортів, це справді зручно. Маленькі бирки чи палички з написами допомагають не переплутати, особливо якщо ви укорінюєте одночасно троянди, виноград, смородину чи бузок. Потім легше буде доглядати, бо кожна культура має свої особливості. І наостанок найважливіше. Не ставтесь до укорінення як до простої роботи. Це, по суті, відтворення життя. Коли ми беремо шматочок гілки і допомагаємо йому стати новою рослиною, це справжнє диво, яке відбувається на наших очах. Земля чує руки, які працюють з любов'ю. І якщо ми вкладаємо у працю добрі думки, терпіння і турботу, вона завжди віддячує сторицею. Тож бережіть кожен живець як малу надію на майбутнє. Хай кожна гілочка, що оживає у ваших руках, нагадує: природа завжди готова допомогти тим, хто допомагає їй. Не бійтесь пробувати, експериментувати, навчайтесь від старших і передавайте досвід далі. Бо в цьому й є справжня сільська мудрість. У праці, у терпінні й у вірі, що все живе можна повернути до життя, якщо дати йому тепло й трохи любові. І тоді кожен ваш живець, кожен новий пагін стане маленьким свідченням того, що чудеса – це просто робота, зроблена з душею.